Полтавщина у п'ятірці областей, де зберігається високий рівень захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Про це повідомили на апаратній нараді в обласній військовій адміністрації. Зазначили, рівень захворюваності серед військових також контролюють.
За минулий тиждень госпіталізовано вісімдесят два пацієнти. Кількість ліжок, які зайняті пацієнтами з підозрою, теж сьогодні шість і дев'ять відсотків. Маємо достатньо сьогодні препаратів для надання допомоги, достатньо є в амбулаторній мережі, маємо достатню кількості засобів індивідуального захисту і, відповідно, проведення діагностичних досліджень. На цьому, на минулому тижні відпрацьовували з військовими щодо забезпечення їх тестами.
Обговорили на апаратній нараді стан укриттів в області. Там кажуть, саме найпростіших укриттів не вистачає у наших громадах.
Найбільше потребує область, громада, люди – це найпростіше укриття. Проведені штабні тренування по використанню супротивником ядерного вибуху показали, що найпростіше укриття, в принципі, може бути використано, зменшить е, ураження населення. І тому саме найпростіше укриття є на сьогоднішній день головним нашим завданням.